Вітаю, клініка Анакосмо, операційна. І сьогодні в нас гранде операція, дуже велика. І ми почали з забору жиру в ділянці колін у пацієнтки. До речі, пацієнтки 62 роки, вона так дивиться гарно за собою. В неї вже були попередні операції, там на передній черевній стінці, абдомінопластика, ліпосакції були. Ми будемо робити ліпоаспірацію з колін, забір жира і вводити його в груди. Ну, це не основна операція. Основна операція – це обличчя. А обличчя серйозне, нам треба зменшити в об'ємі, тому що пацієнтка має надлишкову вагу і ще й такий типаж круглого обличчя. Ми будемо ліпоаспірацію робити на шиї і ставити спеціальні нитки, але це можна зробити в її варіанті, тому що в мене буде ще потужна бокова підтяжка шиї. У мене буде smasпластика з резекцією смасу, глибокі такі шарі переміщаємо, видаляємо жирові комочки біша. Тобто такий цілий об'єм операції. Так що будьте з нами періодично, можливо, щось будемо показувати з вами.